Слава Ісусу Христу, дорогі сестри, брати, сердечно вітаю всіх вас в ефірі Живого телебачення у програмі «Бог не просто говорить». Мене звати отець Юрій Щурко, я є деканом філософського богословського факультету Українського католицького університету і хочу допомогти вам краще розуміти Боже Слово. Сьогодні я би хотів, щоб ми закінчили роздуми над складними місцями книги «Буття» і вже наступного разу перейдемо до не менш цікавих і водночас складних розповідей в книзі «Виходу». Книга «Буття» завершується історією Йосифа. Починаючи з 37 глави і до кінця, там за малими винятками, ми, по суті, чуємо про його особу, його долю, яка, очевидно, не може нас не захоплювати, не дивувати. До речі, ця історія одна з таких найлегших частин до читання, бо форма така майже художня. Але читаючи цю історію, в мене принаймні виникає завжди питання, як Бог може виводити добро зі зла? Як співвідноситься Божа воля і людська сваволя? Як Бог може реалізувати свій задум всупереч спротиву людини, якої волю він шанує? Отже, я думаю, що відповіді є у самих словах Йосифа. І, очевидно, це тільки початок, а завершення, я би казав, повнота цих відповідей є в особі Ісуса Христа. І тому ми також сьогодні звернемося і до Нового Завіту. В 50 главі з 14 вірша по 20 вірш є такий текст, який я хочу повністю зачитати, щоб ми собі пригадали. Після похорону батька повернувся Йосиф у Єгипет, він і його брати, і усі, що ходили з ним ховати його батька. Отже, Яків помер, брати повертаються. І, побачивши Йосифові брати, що помер їх батько, сказали: «Ану ж Йосиф зненавидить нас тепер, та й направду відплатить нам за все те лихо, що ми йому заподіяли». І послали до Йосифа сказати: «Батько твій перед своєю смертю так заповідав, кажучи: ось так промовте до Йосифа: прости братам твоїм, будь ласка, вину за гріх їх, бо вони зло вчинили тобі. Та ти прости тепер, будь ласка, провину рабам твого батька». І заплакав Йосиф, як вони це говорили до нього. Тоді прийшли ще його брати і, впавши перед ним, сказали: «Ось ми твої раби». А Йосиф каже до них: «Не бійтеся, хіба ж я замість Бога?» І 20-й вірш, останній в цьому уривку, який я хочу зацитувати, є вкрай важливий. «Ви зло задумали на мене, але Бог обернув це на добре, щоб зробити так, як воно є й сьогодні, спасти життя багатьом людям».
Бог, який створив нас на свій образ і свою подобу, і, як каже Писання, посадив нас в цьому рясному раю і дозволив нам реалізувати його мудре і справедливе правління в цьому світі, навіть більше того, дав нам завдання це робити, очевидно, що він шанує нашу волю. Але попри це, парадоксальним чином, і Богу дякувати, він не дозволяє нам знищити ні своє майбутнє остаточно, ні повністю знищити цей світ. Тому парадоксальним чином, всупереч нашій сваволі, Бог також реалізує в історії світу, в історії людей, через людські долі також і свій предвічний задум стосовно світу і кожної людини. І, очевидно, тут є такий певний парадокс співіснування Божого провидіння, Божого задуму і людської свободи. Як це все зрозуміти? Передусім, що Божий задум стосовно нашого щастя, а після гріхопадіння і нашого спасіння є незмінний. Бог створив нас для того, дорогі сестри і брати, щоб ми розділили з Ним своє життя. І ми можемо цього не розуміти, ми можемо бунтуватися проти цього, ми можемо пробувати будувати свої вавилонські вежі, що так скажу, самостверджуючи себе без Бога, але все це хіба помножує терпіння, страждання, сльози і біль особистий, і людей, які навколо нас. Крім ран самим собі і людям навколо, відкидаючи Божий задум, відкидаючи Божий порядок у цьому світі, ми самі нічого зробити не можемо. Тому Бог ненавидить гріх. Що є гріх? Гріх є відхід від Бога, розрив з ним стосунків і спотворення нашого життя. І Бог, якщо й ми, будучи обдурманені гріхом, можемо казати, що нам так є добре уже у своїм безглузді і деградації, то Бог каже: ні, не добре. Я хочу, щоб ви розділили зі мною моє життя. І тому, наприклад, Ісус в Євангелії від Іоанна дуже просто потім скаже в Новому Завіті: я прийшов, щоб ми мали життя, щоб його достоту мали. Тобто не виживання, не животіння, не існування, але саме життя. І тому все те, що людина робить нараз злого, це не означає, що людина ставить останню крапку. Тому Писання часто повторює, здавалося б, таку симптоматичну фразу, яка окреслює Божий предвічний задум щастя людини. Бог каже: я є перший і останній, я є альфа і омега, я є початок і кінець. Саме Він ставить останню крапку, а не людська жорстокість, людська сваволя і людська гордість.
Грішники часто, самі того не усвідомлюючи, як ми читаємо історію спасіння Старого Завіту, зокрема, і Нового також, грішники часто, самі того не усвідомлюючи, стають інструментами, через яких Бог творить добро, хоч вони думають що самі, що вони реалізують свої плани, свою волю, якесь своє життя. Тому ключем до відповідей на питання, як Бог зі зла може робити добро, передусім є те, що Бог є незмінний у своїх задумах. Апостол Павло буде казати в Новому Завіті, що наша невірність не може знищити Божу вірність. Наш, знаєте, таке дуресвітство, наш бунт, навіть, вибачте, наше хамство супроти всіх Божих дарів, які ми нещадно просто можемо плюндрувати, не означає, що Він поставив на нас хрест. Бо Новий Завіт каже, що Він іде шукати заблукану вівцю, поки не знайде, і задля того залишає, можна сказати, все поза своєю увагою. І коли знаходить, він кладе собі радіючи на плечі. Але він шукає, поки не знайде. Більше того, Ісус прийшов і каже в домі Закхея в 19 главі Євангелія від Луки в 10 вірші, що Син чоловічий прийшов шукати і спасти те, що загинуло. Тому план братів Йосифа, які зі заздрості до того, що він розповідав у своїх снах, як ми про це читаємо в книзі «Буття», так, не міг бути просто кінцем життя Йосифа. Бо Біблія дуже часто, як і християнство, врешті-решт, будучи парадоксальним у своїй природі, постійно показує нам, що Бог починає там, де нам здається, що все закінчується. І тому Йосиф розумів, як Бог діє, і в цьому є велич його особи. Ще в 45 главі, з 5 по 8 вірш книги «Буття», коли брати прийшли до нього, і він дав себе пізнати, і вони були просто шоковані. Хто стоїть перед ними, властиво, вони думали, що його вже немає, що його там десь, знаєте, він пропав. Але що каже до них Йосиф? Але ви тепер не завдавайте собі жалю і не ятріть себе, що продали мене сюди. На те бо, щоб зберегти вас при житті, Бог послав мене перед вами. Каже, Бог послав мене перед вами. Оце ж 2 роки голоду на землі, а ще 5 років не буде ні оранки, ні жнив. Бог послав мене перед вами, щоб зберегти на землі решту вас і врятувати життя ваше великим рятунком. Отож, не ви мене сюди послали, а Бог. Він і зробив мене батьком фараонові, владикою всього його дому та управителем усього єгипетського краю. Отже, в цьому уривку з 5 по 8 вірш 45 глави є 3 рази сказано, що Бог послав мене перед вами.
І що це означає? Чи вони собі могли уявляти, що в їхній злобі, у їхньому такій ненависті, в їхній неприязні до їхнього брата є місце для чогось доброго? Очевидно, вони думали, що вони просто роблять те, що вони хочуть робити. Але Бог навіть ті найстрашніші речі вміє обернути на добре. Тому пророк Ісая, якого ми називаємо старозавітнім євангелистом, і якого книгу, до речі, разом з книгою Псалмів найчастіше цитуємо у Новому Завіті, чи радше автори Нового Завіту найчастіше цитують, 55 главі з 8 по 9 вірш каже: «Думки бо мої не ваші думки, каже Господь, так? І дороги ваші не мої дороги, слово Господнє. Бо так як небо вище від землі, так мої дороги вищі від доріг ваших, і думки мої вищі від думок ваших». Новий Завіт, в якому є 27 книг. Загалом починається з 4 Євангелій, а Євангеліє ми знаємо, що є добра новина. І добра новина полягає в тому, що там, де ми думали, що все вже закінчилося, Бог тільки почав. Тому що добра новина містить основним своїм таким меседжем те, що Бог зробив для спасіння світу через страсті і воскресіння свого Сина. Не існує воскресіння без страстей. І не існує страстей без воскресіння. Тому, коли найчастіше апостол Павло говорить про розп'яття Ісуса, він завжди імпліцитно, завжди має на увазі воскресіння. І навпаки, оце є парадоксальність християнства. І тому розповідь про страсті і воскресіння є центром Євангелія. В цьому є добра новина, що ми не тільки не полишені самі на себе, що цей світ, який постав як унікальний Божий проект, не просто завмер на якомусь етапі через втручання і сваволю людини і її злу волю, а добра новина вказує на те, що Бог вірний своєму творінню, відповідальний за своє творіння, і Він зробить усе можливе і неможливе, бо, як каже Ісус Євангелії від Луки, що неможливо людей, те є можливе в Бога. Отже, Бог зробить все можливе і неможливе для того, щоб Він міг терти кожну сльозу і бути всім і усьому, і щоб ми могли, як каже апостол Петро, бути причасниками його природи, того життя, яке, каже апостол Павло в посланні до Коринтян, яке око не бачило, вухо не чуло і на думку людині не спадало. Тому перші благовісники, апостоли вже в книзі Діянь, в 3 главі з 13 по 15 вірш, голосили оцю надію для людей, які мали різні поневіряння, різні виклики, різні страждання, що Бог таки діє в цьому світі всупереч не раз тим сповидним успіхам тих чи інших тиранів.
Каже Діяння апостолів: «Бог Авраама, Ісаака і Якова, Бог отців наших, прославив слугу свого Ісуса, що його ви видали і відреклися перед Пилатом». Отже, це проповідь Петра, так? Коли цей присудив його пустити. Ви ж святого і праведного зреклися і просили, щоб вам помиловано чоловіка душогубця, а Творця життя вбили, якого Бог воскресив з мертвих, чому ми свідки. Отже, Бог може скеровувати на благо навіть те, що ми можемо бачати як просто повний провал. Розп'яття, про яке в античному світі майже не говорили, бо його вважали сервілі супліцієм, карою для рабів, стало, скажімо, для Бога нагодою парадоксальним чином, у максимально можливий спосіб солідаризуватися з нашим терпінням, включно увійшовши у нашу смерть, щоб звідси вивести нас до нового життя через Воскресіння. І це є парадокс, який людині складно догледіти у своїй зглобі і короткозорості. І тому апостол Павло, один з найбільших, найвідоміших учнів Ісуса, в такому, дуже, я би казав, великому богословському трактаті, яким є послання до римлян, в 8 главі, з 28 по 32 вірш каже: «Ми знаємо, що тим, які люблять Бога, покликаним за Його постановою, усе співдіє на добро, бо яких Він передбачив, тих наперед призначив, що були подібні до образу Сина Його, щоб Він був первородний між багатьма братами. Яких же наперед призначив, тих і покликав, а яких покликав, тих оправдав. Яких же оправдав, тих і прославив. Що скажемо на це? Коли Бог за нас, хто проти нас? Він власного Сина свого не пощадив, а видав його за всіх нас. Як же разом із ним не подарує нам усього?» Це страшна війна. Я маю на увазі її повномасштабну фазу, бо війна триває вже не одне століття, а це, що ми з вами досвідчуємо, це вже 10-й рік, але вже більше як рік, понад 400 днів, триває оця відкрита, просто немислима за своїми масштабами і жорстокістю фаза вторгнення рашистів в Україну, щоб нас знищити. Вони таким чином хотіли відгородити нас від цивілізованого світу і запхати в якесь таке прокрустове ложе збочених ідей, яких вони називають руським міром, світом гордині і жорстокості, корупції і брехні. І, очевидно, вони навіть собі не могли уявити, яким тригером буде ця війна для зміни свідомості російськомовного населення на півдні і сході України, де ми чуємо, наприклад, мер Харкова Терехов каже, що ми тепер, каже, є більш радикальні в розумінні власної ідентичності, каже, ніж навіть, каже, ті люди, які живуть на Західній Україні. Це є просто немислимі речі, вражаюче просто перетворення.
Весь світ, скажімо так, об'єднався, цивілізований світ об'єднався навколо України. Путін не хотів, щоб ми були частиною НАТО, але НАТО допомагає Україні. Євросоюз, найвищі лідери, згадайте, чи коли-небудь президент Америки чи Британії так часто говорив про Україну, чи прем'єр-міністр Британії, так, який і один, і другий тут приїжджали, так часто могли звертати на нас увагу, як весь цивілізований світ, світ захоплений Україною, яку вважали тільки корумпованою, слабкою, такою ще нерозвинутою країною. Світ бачить у нас ті речі, які Бог завжди у нас бачив, завдяки нашій мужності і свідченню. І це сталося, якби це нам не коштувало, якби нас не боліло, якби нам просто кров не обливала серце від болю, це сталося в рамках цієї страшної війни, що Путін аж ніяк не міг не передбачити. І це також вказує, як дуже з пришвидшеними темпами ми перерізаємо цей зв'язок з нашим колоніальним совєтським минулим. Тому дивні діла Твої, Господи, хіба що можемо сказати. І тому запрошую вас до постійного читання Божого Слова, щоб, зокрема, в часі цієї страшної війни, бачачи різні на своїх очах прояви жорстокості, немислимі вияви людської злоби і просто алогічну, абсурдну таку поведінку очільників Раші, які кидають людей тисячами власних, не шануючи їхню гідність, просто на поталу, вже не говорячи про те, що вони жодним чином не беруть наше життя під увагу, щоб всьому тому страхітті ми вірили, що Бог таки дійсно присутній в цьому світі. Що, як каже книга Откровення, Він є пантократор. Він ставить останню крапку, і він навіть це найстрашніше, що люди можуть накоїти, приведе до остаточного добра, бо Він є Господь і володар Всесвіту. Амінь. Хай всіх Господь вас благословить, береже. Слава Ісусу Христу!